На нічному небі хмари стали сніговою гіркою. Хтось на санчатах пролетів по них для створення чудес. Сніжинка, що мріяла стати зіркою, летіла вниз з небес. Тихо падала вона. Їй здавалось, що ось-ось вона закінчить шлях, так і не ставши світлом. Аж раптом тут почав до неї промовляти хтось хурделицею новорічною та зимовим вітром. Сніжинко, дорога красуне, подивись, ти унікальна і немає двох однакових на світі. Сідай на мою гілку і у світлі місяця світись, з підтримкою моєю ти будеш сяяти щомиті. І, дослухаючись до слів, Сніжинка сіла на гілля ялинки, що для неї стала другом і підтримкою. І у різдвяному світлі щаслива на весь світ засяяла вона, Сніжинка, що мріяла стати зіркою.